Наш наступний сюжет про неймовірну історію солдатської дружби. вісімдесятивосьмирічний американець, військовий ветеран Корейської війни Томас Гандер відправився в Північну Корею на пошуки решток свого загиблого товариша Джессі Брауна, першого афроамериканського пілота В М С С Ш А, літак якого розбився в Північній Кореї шістдесят три роки тому. Дідусь десятки років чекав нагоди відвідати місце загибелі свого друга, але зміг це зробити лише тепер, коли К Н Д Р та С Ш А відзначили шістдесятиріччя з часу досягнення перемир'я на Корейському півострові. Кавалер вищої військової нагороди С Ш А, медалі почесті, Томас Гандер так і не зміг знайти тіло свого товариша. Але після повернення висловив сподівання, що його мандрівка допоможе діалогу між С Ш А та Північною Кореєю, та пообіцяв продовжити пошуки пізніше. Детальніше про це далі. Олексій Кузьменко.
У грудні тисяча дев'ятсот п'ятдесятого Гаднер з повітря прикривав морських піхотинців, які бились з китайцями в одній з найкривавіших битв війни. шістдесят три роки по тому один з тих морських піхотинців, кавалер ордену «Срібна зірка», допомагає Гаднеру шукати тіло бойового товариша.
У нас є місія, і ми її виконаємо. Правильно я кажу? Так точно.
четвертого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року Гаднер та Джесі Браун керували одномоторними літаками «Корсар». У літаку Джесі відмовив двигун, він здійснив аварійну посадку. Намагаючись врятувати його, Гаднер розбив власний літак. На його очах затиснутий у кабіні товариш помер. На схилі років Гаднер хотів би, щоб його поїздка до країни колишнього ворога послужила справі миру.
Чим більше ми співпрацюємо з колишніми ворогами, тим краще для світу. Ми ж колись воювали з німцями та японцями. Тепер вони наші надійні союзники.
Час для пошуку тіла було обрано невдало. Північнокорейські військові пояснили, через сезонні дощі місце падіння літака затоплене. Але є й хороша новина. Верховний правитель ка ен де ер почув про візит ветерана, значить, може бути і нова поїздка. На прощальній зустрічі з Гаднером місцеві військові порадили йому повернутись з американськими експертами-криміналістами. Американських журналістів, які супроводжували ветерана, попередили: жодних натяків, що ка ен де ер допомагає з корисливих мотивів чи заради покращення відносин зі С Ш А.
Іде пошук тіла – це гуманітарне питання без жодної політики.
Адам Макос пише книжку про історію Гаднера та Брауна. Він шкодує, що візит припав на сезон дощів.
Ми розчаровані, що не змогли самі завершити місію, але змогли передати її нашим новим друзям у ка ен де ер. Військові пообіцяли, що будуть продовжувати пошуки восени з нами чи без нас. Заради цього ми і приїхали – знайти Джесі. І байдуже, хто це зробить.
Додому делегація повертається з обіцянкою від військових країни, яка сприймає С Ш А як загрозу своєму існуванню. Напевне, для того, щоб покращити відносини між двома країнами, знадобиться щось значно серйозніше, ніж слова. Олексій Кузьменко, Голос Америки.